Мої вітання всім глядачам телеканалу «Житомир». В ефірі програма «В об'єктиві». До дня народження видатного земляка, українського письменника Євгена Концевича відбулось відкриття меморіальної дошки, що встановлена на будинку гуманітарної гімназії номер 23. Саме в цьому навчальному закладі з 1949 по 1952 рік навчався великий патріот України, який все своє життя прагнув донести людям віру в свою країну. Поговорити, яким був в житті та творчості Євген Васильович Концевич, сьогодні ми запросили дружину пані Людмилу Концевич та заступника головного редактора журналу «Світло спілкування», члена громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Лілію Дем'янюк. Отже, мої вітання. І перш ніж ми розпочнемо нашу таку очікувану розмову, я бажаю, щоб ми подивилися сюжет саме про те, як відбулося відкриття меморіальної дошки, про яку зараз говорить вже вся Україна. Будь ласка, увага на екран. Проголошення незалежності України сприйняв як особисте щастя. Саме такі слова видатного Євгена Концевича відтепер викарбовані на гранітному рушникові. 5 червня житомирському письменнику виповнилось би 80. Згадали про шкільні роки в Житомирській гімназії та про доленосний випадок, що прикував до інвалідного візка на все життя.
Красень Женько Концевич з друзями вирушає на Тетерів купатися. І цей останній похід був трагічний для нього, бо додому його вже привезли на інвалідному візку. І він залишився з пошкодженим хребтом, прикований до ліжка. Здавалося, все закінчилося. Світ закритий перед ним, перед молодим хлопцем. Але, як виявилося, все тільки починалося. І світ прийшов до нього.
Однодумці говорили, як при житті Євгена Васильовича любили збиратися в його садибі, що за життя літератора перетворилась на самобутню школу великого українця.
Завжди пам'ятається він нам як людина, залюблена в життя. Ні жодної скарги на свої тілесні недуги. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди такий, що радіє життю і тільки оптимістично налаштований. І вся його розмова була завжди про літературу, про житомирян, про учнів, цікавився їхніми справами. І ще, що цікаво, від нього ми, можливо, ще більше навчилися любити не тільки свій рідний край, а й навіть бачити те, що можемо інколи пройти повз.
Я вважаю, що кожен з тут присутніх долучився До того, що пам'ятали Євгена Концевича, до того, щоб одна з вулиць, де незабаром житимуть герої АТО, була названа на честь Євгена Концевича, до того, щоб на цій школі, де вчився Євген Концевич, була ця меморіальна дошка. Кожен з нас пам'ятатиме і робитиме щось корисне для громади міста.
Все життя Євген Концевич боровся із несправедливістю та навчав бути сильними духом, а ще захоплювався голубами та міг годинами спостерігати за дивовижним льотом своїх улюбленців – птахів миру.
Геть йому вже погано в кінці свого життя, він мені казав: "Люда, повіддавай всіх голубів голубівникам, і вони тобі не потрібні". А я йому писала, бо вже говорить, бо він не чув. Я люблю голубів, в них твоє життя. І якщо тебе не буде, я все одно голубів буду тримати.
Каліка – то стан душі, а не хвороба тіла, так часто говорив Євген Концевич. Лицар нескореного українського духу жив, творив і вірив в гідне майбутнє України. Ось такий сюжет. Пані Ліля, ви як близький друг, як теж людина, яка дуже цінує пам'ять, вшановує саме Євгена Васильовича. Розкажіть, кому належала ідея саме на 23-й гімназії відкрити таку меморіальну дошку? Хто долучився до цієї справи?
Ну, по-перше, створення меморіальної дошки – це був черговий такий спосіб вшанувати пам'ять Євгена Концевича. Практично займався таким рухом Григорій Цимбалюк. Бо перший рік він створив міжнародну премію імені Євгена Концевича. Другого року ми за підтримки депутата міської ради Нелі Ковалюк, її друзів вирішили питання назви вулиці Євгена Концевича. І наступним кроком, хай це маленькими кроками, але в цьому році була встановлена меморіальна дошка. Займався практично Григорій Цимбалюк, він знаходив і виконавців, він Олену Славову знайшов, Георгія Мокрицького, які виконали саму дошку, всі там технічний паспорт, ескізи. А адміністративними нашими
І дошка досить цікава тим, що вона саме в формі рушника з візерунком українським.
Ну, це все погляд і бачення саме художника Олени Славової. Ми дуже вдячні, що вона так зуміла передати душу Концевича саме в цій дошці. А адміністративними, бюрократичними всіми процесами займалася наша Неля Ковалюк, яка невтомна. Вона це така непомітна робота, але вона дуже важлива.
Так, пані Люда, ви як дружина, які спогади от приходять отак на думку, світлі, та те, що саме характеризує як особистість, як чоловіка Євгена Концевича?
Я хочу сказати, що Євген Концевич – це найсвітліше п'ятно в моєму житті. І я щаслива, що наші лінії йшли поруч з мого дитинства. В дитинстві я забігала до будинку, до подвір'я, віталася з ним. Потім вже була юність.
Тобто ви з дитинства були знайомі?
Ми були знайомі. І Вона була поряд, так.
доля десь вона була поряд. Коли ви познайомились так, що вже стали чоловіком та дружиною?
Десь років 5-4 ми познайомились. Все своє життя я спілкувалася з ним, тому що були різні проблеми. Він хотів щось зробити хороше там для мами. Він просив: піди, купи, дістань. А мама просила: будь ласка, там для Жені щось знайди. Значить, я вже... І мені треба було мовчати і в ту сторону, і в іншу, тому що, ну, звичайно, нехорошо було це все <laughs> сказувати. Завжди було дуже багато людей в подвір'ї Концевича. Це були друзі, це були знайомі, це навіть були люди, які перший раз приходили в гості, але потім більшість поверталась знову до цього обійстя, тому що це були дуже такі гостеприємні люди, які були раді завжди своїм гостям. Мама Концевича – це була дуже добра жінка, в неї були дуже виразні, красиві голубі очі. І як у Євгена Васильовича він успадкував ці очі.
як видно, у Євгена Васильовича,
І не закохатись в нього не можна було. Закохувалися всі жінки.
Незважаючи на те, що він був на візку, так?
Так, закохувалися всі жінки.
Скажіть, будь ласка, от цікаво, людина на візку, багато до нього заходять людей, гостей, однодумців. От як він внутрішньо так себе налаштував, що по життю, ну, навіть не зважали на те, що він, ну, в інвалідному візку, він все ж таки людина, яка з обмеженими можливостями.
Ви знаєте, я з ним спілкувалася.
І це з дитинства ж, це ж скільки йому було років?
17 років.
17 років він потрапив в таку ситуацію неприємну, яка...
Ви розумієте, це була людина, от навіть дитинство моє. Ніхто із нас, дітей, навіть не думав, що можна звернутися до нього на «ви». Ми чомусь зверталися на «ти». Потім вже мені мама казала, чого ти йому тикаєш? І в той же час я казала, а як до нього можна інакше говорити, якщо, ну, він так до себе Прихильно міг повести, що інакше ми просто були друзями.
Так.
А вже потім, коли доля зовсім замкнула його на якихось проблемах, то ми стали просто вже навіть чоловіком і дружиною. Я 10 років з ним була кожен день поруч, сутками, і це, звичайно, було дуже фізично це було важко. А от морально це було легко. Ви розумієте, я ніколи не вважала, що він у мене лежачий, незважаючи на всі проблеми.
Тобто він настільки сильна людина, сильна духом, перш за все, Самостійна людина.
Самостійний.
Так?
Я кажу, що, звичайно, і те, що він говорив весь час, а говорив він багато, і в нього була дуже красива мова. Ми, які живемо в Житомирі, в містах, все-таки мова у нас вона не така вже ж літературна, а в нього Багато суржика.
багато суржика.
А вони зберегли мову, видно, ще з млинищ. І розумієте, ця така була
Матуся його теж так говорила, так?
І вона дуже гарно говорила. І коли він написав свою книжку «Мамо, мамочко, прокинься», новелу, вона прочитала, то йому сказала: де ти взяв такі слова? А він сказав: від тебе, матусю. І це дійсно була жінка, вона була неписьменна, вона була без освіти. Вона вже освіту здобувала, вчилась читати у зрілому віці, бо вона була сиротою. Але читала вона дуже гарно. І читала на українській мові, на російській, навіть на польській мові.
Пані Ліля, ви як упорядниця журналу «Світло спілкування», і ми знаємо, що саме завдяки вашій роботі та наполегливості він продовжує своє існування, він набирає обертів. І ви навіть перший номер видали за власний рахунок. Ми теж знаємо таку таємницю.
Зараз покажу.
Тобто ви настільки захоплена цією нелегкою працею. Розкажіть, наскільки Євген Концевич саме став вашим ідейним натхненником, саме щоб такий гарний журнал, інтелектуальний журнал, духовний з'явився у нас в Житомирі?
Ну, почну з самого початку. Ну, мабуть, початок був закладений ще, коли я зустрілася з Євгеном Концевичем.
А як це відбулося?
Це таки, Ну, пригадаю, ну, по-перше, познайомився мій чоловік Анатолій, його привів туди Віталій Мельничук, вони були друзями.
Пригадайте.
І він прийшов в такому захопленні, він в такому: Ліля, ти не уявляєш, яка людина в нашому місті. Ми прожили практично півжиття в Житомирі, ми не знали, що є така людина. І він не заспокоївся, поки він мене не привів на подвір'я.
Не познайомив.
Да, не познайомив туди на подвір'я Євгена Концевича. І перше враження, то неймовірно, це посмішка, ці очі, дійсно захоплюєшся і закохуєшся з першого погляду.
Потім в мене не було кожної, в мене маленька дитина, годік тільки був, донечки. Але я кожної суботи я бігла до Євгена Васильовича своїми переживаннями, думками. Ну, в мене були такі деякі записи свої духовні, але там така була новелка одна невеличка. І Євген Васильович звернув на неї увагу. І буквально ввечері він настільки був пунктуальний, він якщо щось навіть не обіцяв, ну він обов'язково своє слово перезвонить, спитає. У мене навіть запис по телефону залишився, як він нас вітав з Різдвом, зі святами. Він дуже був уважний і турботливий щодо кожної людини. І він телефонує і каже: "Ліля, це дуже цікава новела", каже. Я, каже, перший раз зустрів, що в українській літературі ви підняли таку тему. А я підняла там тему, як дівчина після зґвалтування навчилася прощати і любити. І каже: "Ви гарно її ви виклали". І Да, продовжити.
Тобто вдалося. І після того пішов набирати обертів, саме ідея з'явилася ідея створити такий журнал, так? Чи як?
Ні, ще не, воно якось було все поєднано, не після новелки. Просто поєднано ще було з тим, що я була знайома з спільнотою людей-інвалідів на візку і особисто з Нелією Ковалюк. І я така була міцна дружба протягом декілька років. І мені дуже хотілося допомагати саме людям, якось про них говорити, щоб знали, що така є спільнота, що вони живуть. І от в один момент в мене, ну як, через що? Через журнал. І от він так намалювався в мене, і я з цими думками прийшла до Євгена Васильовича.
Скільки сьогодні, яким тиражом сьогодні видається журнал?
Сьогодні Тиражом він видається 200 примірників. Це те, що спільнота, верніше, громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» може
фінансує громадська організація, так?
фінансувати. Да, у нас Міська рада, ні, міська рада нам надає, або обласна управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Вони теж зацікавлені в виданні цього журналу.
Який вже номер вийшов цього разу? Саме в день відкриття меморіальної дошки була презентація журналу «Світло спілкування» за номером 18.
Цього разу Номер 18. Вийшов такий номер, дуже гарний.
Де його можна придбати?
Він розповсюджується лише безкоштовно. І
Але не багато примірників.
Небагато, 200 примірників всього.
Я хочу Поділитися особисто своїми враженнями. Я коли вперше його відкрила та почала читати, і тут настільки він захоплює, настільки неординарні особистості тут викладають свої твори. Я просто раджу всім Шукати такий журнал. І якщо ви знайдете, то ви не зможете від нього відірватися, це 100%, тому що такої інформації, такої духовності дуже мало зараз у нас в суспільстві і в нашій Україні загалом. І зараз настільки ми потребуємо саме такої інформації, духовної, яка допомагає тобі просто жити, правильно жити в ладу самому з собою. Це дуже важливо.
Це така була мета журналу, вона започаткована ще в самому першому номері.
Це так виглядав перший номер.
Отакий він був сіренький, маленька така книжечка, а потім вже третій номер головний редактор Григорій Цимбалюк перетворив от на такого гарного птаха. <laughs>
Так. Скажіть, будь ласка, ще пару слів, досить мало часу у нас, про Євгена Васильовича. Він настільки захоплений був саме спілкуванням з людьми, і він був неординарний, він дисидент його називають, тому що його позиція була досить розходилась з владними позиціями того часу, коли він був 60-ті роки, 70-ті, 80-ті. Скажіть, будь ласка, ми бачимо цей прекрасний рушник, ви сьогодні його принесли. Дуже багато підписів. Розкажіть, як він з'явився, цей рушник, та хто саме ставив такі підписи? Що за гості були у вас в оселі?
Цей рушник народився, як казав Концевич, зі сміху. Дуже багато було стукачів навколо Концевича. Боялися, що хтось якусь підслушку може поставити. Але люди збиралися і спілкувалися. І ось одного разу Надія Світлична, теж дисидентка, вона каже: давай десь фіксувати всіх, хто до тебе приходить. Ну, одні казали, давайте там один фіксує своїх любасок на кальсонах. Художник каже, у мене на стінах розписуються.
Підписи ставлять.
Підписи ставлять. А Концевич каже, давайте спробуємо на рушнику. І його мама, Марія Іванівна, дала Кусочок полотна.
полотно.
І
але ми бачимо, що тут вже скільки метрів.
Так, і це був маленький кусочок. І починалось із Алли Горської, яку потім замучили кагебісти, Надія Світлична, Борис Тен. Це вся наша еліта. Потім цей рушник просто доводилось ховати. Коли вже були обшуки КГБ, то мама його згорнула і кинула до білизни грязної. І коли на запитання, що там, та, каже, пелюшки там грязні. І слава Богу, що ніхто його не зачепив, і він лишився жити цей рушник. І з часом все додавали і додавали по кусочку полотна.
Так, ми бачимо, це історична пам'ять, це, звичайно, дуже приємно, що вона залишилась.
Так, це праця багатьох жінок, які вклали сюди душу. Вони вишивали, людина просто розписувалася, а там вишивали.
Так. А потім майстрині вже, як то кажуть, вже з допомогою ниток приводили це в дійсність.
Так. Уже потім було стільки всіх, ну так, що вже не знали, як же кого відшукати.
Що ви ще тримаєте? В нас дуже мало часу, на жаль.
Я принесла ще таку книжечку, це зошит.
Так.
В цьому зошиті фіксувались уже потім, хто, звідки, прізвище, фамілія, щоб можна було з людиною зв'язатися. Дехто навіть лишав свої якісь думки.
Будь ласка, одну думку і ми закінчуємо.
Скульптор, заслужений діяч мистецтв Володимир Шолудько. Приємно було познайомитись з таким осередком духовності та культури і його засновниками на Житомирщині. Щиро вдячний вам і підпис. Ну, от.
Так, пані Ліля, два слова буквально. В чому феномен Євгена Концевича?
Феномен Євгена Концевича в самому Концевича, в його житті, в його спілкуванні з людьми, в його любові до життя.
Я вам дякую. На жаль, дуже мало часу. Хотілося б говорити і говорити. Дякую, що ви сьогодні завітали та були так відверті з нами. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми згадували про видатного українського письменника та патріота, який вірив в Україну, який любив людей, який робив все, щоб наша Україна була дійсно самодостатньою країною. Євген Васильович Концевич. Залишайтеся з телеканалом «Житомир».